Всім привіт! Це відео я записую на рахунок того, що я хочу вам сказати розклад. Ну, я думаю, що на цей тиждень. На цей тиждень я вам розкажу ро- е, розкажу розклад. Значить, м, е, слухайте розклад, так сказати. Ам, Завтра у нас е, хоррор. Ну, я не знаю, чи це хоррор, чи це R P G ігра. На PlayStation у нас Bloodborne завтра. На, ю... на Ютубі стрім, так. В якій ще годині, я точно кажучи не знаю, я хотів його сьогодні зробити, але не вийшло. Але зразу кажу, що це буде експериментально, тобто це буде тільки один стрім, я його далі проходити не буду. Один стрім по ньому зроблю і все. Е, на Ютубі. Потім, після м, післязавтра, виходить, я м, буде, ну, я хочу е, е, після я казав, що буде The Last of Us два проходження, воно буде, воно без без обговорень <laughs> буде, так сказати. Але перед тим, е, от ми в, е, по-моєму, або три дня назад, або чотири ми завершили ремейк м, Last of Us першої частини на P S п'ять. І там після фіналу, тобто коли вже, ну, ми пройшли ігру, там відкрилась е, якась ігра плюс. Тобто там, коли вибираєш сюжет, там нова ігра плюс написано. Я хочу її пройти теж, але не для Ютуба вже, а для Трово. І подивитись, що це таке. Так що завтра у нас виходить в понеділок Bloodborne і всі. І я думаю, що за два стріма, хоча я так говорив і про. Е, <coughs> вибачаюсь. А хоча я так і говорив про то проходження, ну, тобто, яке ми завершили, що він буде за два стріма, а в ітозі я м, проходив його. Пройшов його за п'ять стрімів. Так що нова ігра, оця, ну, що ми почнемо на Trovo Ласту переходити повторно, теж на P S п'ять. Е, я не знаю, я по... <coughs> Вибачаюсь. Я постараюсь е, пройти її як можна швидше, то за, за два, ну, в крайньому за три, ну як там получиться. Як там получиться, конечно, вже буде видно. Ну і там, якщо мені получиться пройти за два стріма, я ще впихну якісь там е- проходження вже на YouTube. А так, якщо в мене не вийде пройти за два стріма, то виходить, весь тиждень у нас буде на Trovo Last of Us. Так що я залишу посилання на Trovo на каналі. Тобто ви заходите на основну сторінку каналу і там на Ютубі основну сторінку каналу мого, і там буде посилання на Trovo, на Trovo, коротше, на моє Trovo, на Trovo платформу. Ну, коротше, на мій канал на Trovo. Я думаю, всі знають, що таке Trovo. Хто не знає, той цей. Той зайдіть, подивіться, я зараз не буду пояснювати, що це таке, я буду зараз вклю, у мене ноутбук почав шуміти, я не знаю чому. А, так, ну, коротше, буде у нас е, завтра Blackborn, е, Bloodborne на Ютубі, потім е, Last of Us е, починаємо повторно проходити на Trovo вже, Ігра Плюс. На Trovo. Потім, ну, Ігра Плюс так називається, коротше, то, що у нас відкрилось. Тому я кажу Ігра Плюс. Цей. Так що у нас буде на т... завтра у нас Blackborn. Бле... Е... Bloodborne, я все-таки мені треба навчитися <laughs> виговорювати назву цієї гри. Так що цей. Так що завтра у нас Bloodborne.
На Ютубі один стрім я проведу, я її проходити не буду. Я один стрім проведу завтра, а післязавтра вже в нас буде The Last of Us Remake, повторне проходження ігри плюс на, получається, тролу. Так що все. До, до завтрашнього стріма і, і побачимо ще на цьому тижні. Всім пока.